Здорово, як мрії таких, от, таких хлопців, такого батька збуваються, тому що сімейка у них непроста. Це вам не сімейка Сімпсонів, це серйозні, серйозні двоє молодих людей. Ну, ми подумали, підвернувся мені під руку ще Степан Петрович Івахів, фонд «Патріот Волині». Прикинули. Спочатку хотіли беушний, а потім сказали, а желання була. Була не була, треба купити новенький на чотириста п'ятдесят кубиків. Хороша машина, я так розумію, да?
Да.
Ми розуміємо, що потрібен хороший гоночний мотоцикл.
Ну, а Степан Петрович традиційно підтримує активну талановиту молодь обдаровану.
Да.
Так що цей спільний проєкт двох фондів «Рідна Волині», «Патріоти Волині» та «Спортивний хист» Буренків, напевно, принесе на Волинь ще багато рекордів та перемог.
Да. Я тобі, синок, тільки одного бажаю, щоб без травм, тому що машина звір. Ти так метрів тридцять летиш, а тут буде всі сорок п'ять. Да?
Ну, цей мотоцикл є один з найкращих мотоциклів в світі, м, кросових мотоциклів. Зараз е, тенденція пішла на них на слідуючий рік. Дуже багато спортсменів переходять з інших е, фірм іменно на Suzuki.
А що, з ящика не будемо знімати? Прямо звідси поїдемо?
Ні, ні, зніму, зніму, просто він новий, він тяжко заводиться, що там.
Ну, нічого, нічого.
Ще одні змагання залишились в Молдавії на наступну неділю. І все, і сезон закінчується.
А на наступний рік
На наступний рік плануємо їхати чемпіонат світу, чемпіонат Європи і чемпіонат України.
і перемагати.
І перемагати.